Друзі, всім привіт! Пам'ятаєте цей прекрасний мінівен XPeng ікс дев'ять? Не так давно ми його знімали саме в цьому автосалоні, але сьогодні, двадцять четвертого травня, ми приїхали сюди не просто так. Так, на жаль, XPeng не випустив ніяких нових моделей, все те ж самий пі сім, який вже три роки як випускається і прекрасно продається, джі шість і джі дев'ять. Але, друзі, рік назад я для вас знімав огляд джі дев'ять, і я завжди кажу, що це, мабуть, один із найкращих, а може, мабуть, і не мабуть, а це дійсно один з найкращих електрокарів наразі на ринку Китаю. Але чомусь сьо-, саме сьогодні ми прийшли зняти саме його ще раз. Бо вчора, двадцять третього числа, була презентація нової версії прошивки для ком-, автомобілів компанії XPeng, саме джі дев'ять і пі сім. І тепер, друзі, у нього офіційно є англійська мова. Тобто ці прекрасні автомобілі тепер більш адаптовані для України. Ну що, давайте ще раз с-, вже через рік познайомимося з цією прекрасною автівкою.
In the still of the night, gazing up at the sky, when the stars began to fade, dimming lanterns in our eyes, thought there was nothing to find. I stopped searching for a reason, just let the world embrace us. In the silence, we are one. Can't escape from this feeling inside you. Released from heartache, you'll be fine. When the cracks start to let your own light through, I'll be there to help you shine.
Розміри. Довжина чотири тисячі вісімсот дев'яносто один, ширина дев'ятнадцять тридцять сім, висота шістнадцять вісімдесят і колісна база дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім міліметрів. Вага його від двох тисяч двохсот тридцяти кілограмів до двох тисяч триста тридцяти п'яти кілограмів. Як ви бачите, друзі, в даному випадку у нас в салоні представлено три автівки. Дві задньопривідні, це вже рестайлінгові версії. І також у нас стоїть максимальна комплектація шістсот п'ятдесят Max, але це до рестайлінгу, це двадцять другий рік. Тобто сьогодні ми можемо порівняти двадцять другий і двадцять четвертий рік особисто. У цих автівок, у всіх XPeng, насправді є один такий, як для нас це не мінус, але ви подумаєте, що це дійсно мінус. Вони не оцинковані. Повністю вся, е, кузовна частина даної автівки, е, не оцинкований метал. Але морда, капот, крила, двері і Кришка багажника, вони алюмінієві. Тобто задні крила і пороги, ну, і вся конструкція, самі розумієте, без цинку. У всіх трьох автівках в даному салоні стоять двадцять перші колеса двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять ер двадцять один. Але в самій базовій комплектації буде ще, е, вибір між дев'ятнадцятими колесами. Ну і кліренс, друзі. Монопривідна версія не має пневмопідвіски. Тут у нас шістнадцять і сім сантиметрів кліренс в мінімальній точці. Але, як я казав, у нас є в салоні максимальна комплектація до рестайлінгової версії. Ну, вона, по суті, така ж сама зовнішня. І, як ви бачите, ми максимально вже підняли її на пневмі. Тобто наразі кліренс у нас двадцять три з половиною сантиметри. І як ви бачите, це реально джип, друзі. От дивіться, у мене метр сімдесят вісім зросту. Дивіться, як вона виглядає поряд зі мною, а вона насправді не така й велика машинка. Але погодьтесь, в даному випадку вона виглядає просто монументально. Характерна відмінність всіх Xiaopengів – це, звісно, її фронтальна частина, це от величезна, величезна монобров, але це не ходові огні. Ходові огні саме тут знаходяться. І вони тут не матричні, це леди у всіх комплектаціях, вони стають абсолютно однакові фари, якість освітлення у них дійсно хороша, але, е, освіт-, е, світло вони, на жаль, не вирізають. Ну і подивіться на цей зелений колір. У Xiaopeng зелений і сірий кольор, такі як стоїть на повнопривідній версії, вони платні, це три тисячі юанів. Але в зеленому кольорі він виглядає просто неймовірно. Дійсно, це насправді дуже красива машина. І я ще раз повторюсь, вона мені дійсно дуже подобається. І задня частина, до речі, є двірник. Далеко не у всіх електрокарів він є, у Xiaopeng він є, будь ласка. Ну і, звісно, електропривід багажника у всіх п'яти комплектаціях він також присутній. І багажник у нього доволі таки великий, друзі. шістсот шістдесят літрів, е, з розкладним заднім рядом. Якщо його скласти, то буде тисяча п'ятсот сімдесят шість літрів. Є подпол невеличкий, в який можна покласти от Vehicle Kit. Це у нас що? Зарядка, да, чи що там? Ні, компресор. От. І жилет аварійної зупинки. Да і, в принципі, все. Сидіння складається у нас з кнопки. Нажали, бачите, і це, до речі, дуже круто. От тут можна порівняти з denza n сім, бо там при нажатті кнопки вони повільно зап-, відпускаються, і трішки може це задовбати. Тут раз, нажали, все, секундне діло, і у вас задній ряд, е, складений. Але, як бачите, не в рівний пол. Тим не менш, тисяча п'ятсот сімдесят шість літрів, будь ласка, у вас присутня в такому прекрасному паркетнику. Але складаються вони по старинці, все вручну, не з кнопочки. А зараз я хотів би почати з такої невеликої відмінності між комплектаціями. Як я і сказав, їх є п'ять. п'ятсот сімдесят, сімсот два і шістсот п'ятдесят на повному приводі кілометрів. Але у п'ятсот сімдесят і сімсот два є дві комплектації – Pro і Max. Pro – це база, Max – це топ. В даному випадку у нас сімсот два Pro, тобто базова комплектація. Дивіться перша відмінність. Тут немає дотяжки дверей. Але якщо підійти до автомобіля комплектації Max п'ятсот сімдесят, сімсот два чи шістсот п'ятдесят, то, будь ласка, відкриваємо двері і Дотяжка дверей присутня. Ручки, ну, мабуть, не всім вони подобаються, але вони нормально відкриваються. Двері також широко відкривається, плюс вона, звісно, безрамкова. Але склопакет одинарний. Хоча це не заважає даній автівці мати хорошу шумоізоляцію, бо от рік назад ми їздили на повнопривідній версії на тест-драйві. Повірте, мабуть, це одна з найтихіших машин зараз на ринку Китаю. Карта двері. Шкіра, шкіра напа, пластик, покритий шкірзамом. І акустика, друзі. Акустика X-Opera називається двадцять один динамік. Оце друга відмінність між дорестайлінговою версією, бо до решті буде двадцять два динаміка, але Dynaudio. Ну і подивіться на ці сидіння, це, звісно, шкіра напа. Є три варіанти е, кольорів, це от рижий, чорний і світлий. Як на мене, рижий самий гарний. Ну і в даній комплектації, знову таки, у нас комплектація Pro, тут немає масажу сидінь. І також немає підігріву керма і пам'яті керма. Але тут треба дещо додати, друзі. Якщо ви це все хочете, то за це можна доплатити всього десять тисяч юанів, тобто десь півтори тисячі доларів. І у вас буде і підігрів керма, і з пам'яттю керма, і масаж, і дзеркало там для пасажирки вашої з таким от, е, чудовим освітленням для того, щоб робити макіяж, і запахи, fragrances, оці, які дають такі аромати, да, прекрасні запахи в салоні автомобіля. Дивіться, яка класна фішка. двадцять один динамік. Закриваєте двері. Хоба. І виїжджає ще два динаміка зліва і справа також. Наче не потрібна штука, да? Але як воно ефектно виглядає, погодьтесь. Ну і так як у нас комплектація Pro, у нас вручну регулюється кермо, але по висоті і по виліту. Підігріву, як я казав, нема, але опційно можна доставити. Немає проекції. Можливо, да, в двадцять четвертому році, коли немає проекції на такому доволі таки дорогому автомобілі, ну, це, можливо, вже невеличкий мінус, але мені вона особо не потрібна. А от напишіть в коментарях, друзі, як ви вважаєте, проекція взагалі потрібна штука? Користуючи, користуєтесь ви її чи ні? Давайте подивимося, скільки із нас таких людей, як саме я. Ну і, звісно, основне, на що ми сюди сьогодні приїхали, бо огляд цієї автівки вже повноцінний у нас є. Це два екрани по п'ятнадцять дюймів, до речі, роздільна здатність дві тисячі чотириста на тисячу шістсот пікселей, і це все ел сі ді матриця. Але тепер у нас є англійська мова. І це офіційна англійська мова, ніякі костилі, будь ласка, все тепер іде з вчорашнього дня. На жаль, CarPlay сюди не додали, але я думаю, що це можливо буде доставити, так як у нас система, яка працює на Android. Все працює доволі швидко. Тут екран шістдесят герц, як один, так і другий мультимедійний, до речі. Це для вашої дружини чи дітей, будь ласка, щоб подивитися фільми. Але по роботі самої системи питань жодних немає. Є, до речі, screen mirroring. Це, можливо, десь замінить вам систему CarPlay, бо сюди буде вводитись повністю картинка з вашого телефону. Ну і камери триста шістдесят, вони дуже хорошої якості. От на тверду п'ятірку можна поставити. До речі, три де режим є в машинці.
Має бути, да, от, будь ласка. Звісно, не zeekr і не Лісян, але ну, у нас і не нова система. Отак от виглядає, до речі, screen mirroring даної системи. Але, як бачите, у нас є одна така невеличка проблема в Китаї. Ми використовуємо тільки виключно V P N, щоб користуватися YouTube. Я думаю, ви це знаєте. Тому, на жаль, запустити відео ми не можемо, так як screen mirroring підключається саме по Wi-Fi до системи машини. І якщо включений Wi-Fi, то V P N вже не включається. Але от, в принципі, виглядає все це отак. От. Тобто, якщо перевернути телефон, в даному випадку він не переворачується, повернеться вся картинка. Але, але звук буде все одно йти саме з телефону, не з екрану. Ну, нічого. Все-таки, знаєте, якийсь там навігатор, умовно кажучи, вивести можна, і це теж непогано. І також у Xiaopeng є голосовий помічник такого свого роду тамагочі. І звуть його Xiaopi. Він насправді робить багато функцій, безліч, які можливо відкрити, закрити вікна, там кондиціонер. Ну, давайте для прикладу скажемо. 你好, Xiaopi.
怎么了？
打开窗户.
主驾窗户正 在打开。
Ну, будь ласка, відкрили вікна. 你好, Xiaopi.
怎么了？
关上窗户.
主驾车窗正在关闭。
Ну, будь ласка, закрили, відкрили вікна. Те ж саме з кондиціонером і з масажем, якщо у вас в даній комплектації масаж присутній. Як бачите, якщо ви знаєте так, ну, насправді мінімально навіть китайську мову, бо це фразу вивчить, ну, як бачите, не, не важко, навіть якщо у вас нульове знання китайської мови. Тому користуватись, в принципі, це можна буде. Чи буде працювати воно в Україні, важко сказати, але ну, наразі в Китаї воно працює. А тепер для тих, хто додивився до цього моменту. Якщо ви не знаєте китайський, наразі з вчорашнього дня тепер це не проблема. Дивіться. 你好, Xiaopi.
我在。
Open the window.
主驾车窗正在打开。
Так, друзі, тепер він розуміє китайську мову.
Англійську.
Англійську також, да? <laughs> Тобто, 你好, Xiaopi.
怎么了？
Close the window.
主驾车窗正在关闭。
Угу. 你好, Xiaopi.
怎么了？
Play music.
好呀，一起欣赏。
Ну тут пішла музика, щоб
你 好, Xiaopi. Stop music.
播放已暂停。
Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Навіть якщо ви таки не вивчили декілька китайських фраз, думаю, англійські фрази ви вивчите без проблем. По торпеду у нас іде Ambient Light підсвітка, є дві бездротові зарядки з охолодженням, до речі, в дорестайлінгу була саме одна тільки зарядка. Два підстаканника і отакий от прикольний підлокітник, який відкривається як вліво, так і вправо. І, до речі, він доволі таки глибокий, але так як у нас комплектація Pro, тут немає fragrances, оцих от запахів. В Мексі вони будуть. Ну і є у нас такий от великий бардачок, до речі, доволі таки глибокий і обшитий ворсом. Будь ласка, краса, нічого там тарабанить не буде. Ну і задній ряд. Він, звісно, не такий, як в тій же Дензі, тут немає масажу, в даній комплектації навіть немає підігрівів, але в Мексі будуть виключно підігріви сидінь. Але подивіться на мою посадку. Ноги витягуються майже вон повністю рівно, є підлокітник з такими от підстаканниками і е, місцем для мілочухи.
Сидіть тут насправді дуже зручно, друзі. Да, хотілося б якихось там, знаєте, більше, може бути, люксу, типа підігріву, вентиляції і масажів, але, на жаль, їх тут немає. Але можна з карти дверей, з кнопки регулювати наклон спинки. Як бачите, дивіться, як, наскільки я розкладаюсь. Розкладаюсь. О, ну краса. Так от можна їхати дуже далеко і з величезним комфортом. Тут дуже комфортно. Але, е, говорячи про панораму, так, вона тут глуха, вона тонована, немає тут механічної шторки, немає тут автоматичного затемнення. Але плівка доволі така плотна, тому, повірте, ця машина зроблена тут в Гуанчжоу заводом в десяти хвилинах, і вона спеціально розроблена для літа Гуанчжоу. Тут влітку десь п'ятдесят-шістдесят градусів може бути на сонці. Тому, повірте, в даному випадку ця панорама не буде пропускати ультрафіолет. Ну і для прихильників подорожувати, зверху є отакі от релінги, на які можна поставити перегородки і повісити багажник додатковий. Ну і в даному випадку хочу вам ще показати максимальну комплектацію до рестайлінг, це машина двадцять другого року. Як ви, мабуть, бачите, ну, в салоні відмінності у них насправді нульові. Єдине, що, що казав, дивіться, отут от ставляться у нас запахи, ці fragrances. О, слухай, як вони пахнуть. Пахне деревом, <laughs> насправді. Вот. І акустика. Акустика Dynaudio замість X-Opera. Хоча насправді великої відмінності від цього немає, бо звучить вона насправді і там, і там доволі таки добре. Але бездротова зарядка тут тільки одна, і, до речі, тут немає охолодження, як от в рестайлінговій версії. До речі, якщо ви часто їздите зі своєю дружиною, подивіться на сидіння пасажира. Розкладається воно дійсно як диван. Тут в топі, звісно, є масаж, вентиляція, підігрів, плюс лежать тут безмежно комфортно. І чи є тут це зеркало? Да, оце зеркало, яке вони теж позиціонують як зеркало для дружини, типу як м- макіяжу.
Для макіяжу.
Да, от, звісно, дружина це знає, я не знаю, як це правильно назвати.
Каже, дивишся тут makeup tutorial собі. Он.
А, мейкап. Кстати, да, так дивись, він запускається при цьому моменті. Бачиш, вона запускає режим дзеркала.
Супер.
Так що. <laughs>
Диви, і вмикаємо, так?
Ну, коротше, да, якщо ви думали, що китаянки насправді красиві, вони просто.
Ні, красиві.
Вони вміють просто робити makeup tutorial, <laughs> якщо що.
Так.
Ну, от дивіться, от це макіяж, от, от makeup tutorial, дружина попросила це показати, я не знаю, чи воно вам треба, але от буде дивитися, ну, да, і сразу от на екрані, не на екрані, на зеркалі собі таке ж саме малюєте.
Вашим дружинам треба. І одразу наносить макіяж.
Ну, от якось так, друзі. Коротше, китайці розмальовують себе значно краще, ніж фарбують машини, повірте мені на слово. Всі машини в них зроблені крайне хріново, тому ми саме особисто всі бушні машини перевіряємо на наявність дефектів і робимо вам відео і фотозвітність. Так що, якщо ви, до речі, хочете купити беушну автівку, сміливо звертайтесь до нас. В даному випадку ми сидимо в беушній автівці, в якій, до речі, фарбована задні двері і заднє крило. Але,
Покажи.
ну, я вже дивився сьогодні. От, можливо, на камері там видно, що воно трошки темніше. Так, ну давайте тепер заглянемо під капот.
Думаю, що тут газові опори, да, вони є. Також є шумовіброізоляція і є невеличкий багажник, в який можна покласти, от як бачите, це, мабуть, да, це, мабуть, чи матрас, чи брезент. Не суть. Як бачите, він не дуже глибокий, але покласти сюди можна і є доступ до склоомивачів. Мабуть, більшого нічого і не треба. Ну і комплектація. Як я казав, їх п'ять. п'ятсот сімдесят, сімсот два і шістсот п'ятдесят на повному приводі. Але всі задньопривідні версії працюють з виключно однаковим електродвигуном двісті тридцять кіловат, чотириста тридцять ньютон-метрів. Але між п'ятсот сімдесят і сімсот два кілометри є основна велика відмінність. А саме це батарея. Бо в базових двох версіях на п'ятсот сімдесят кілометрів стоїть залізофосфатна батарея на сімдесят вісім і чотири кіловат години. Звісно, є тепловий насос, підігрів і охолодження даної батареї. Але у всіх наступних комплектаціях буде стояти звичайна потрійна літієва батарея на дев'яносто вісім кіловат годин. І самі розумієте, сімсот два кілометри задній привід і повний привід шістсот п'ятдесят. І, до речі, сумарна потужність повнопривідної версії чотириста п'ять кіловат, сімсот сімнадцять ньютонів крутного моменту. Ну і розгін до ста кілометрів на годину у задньопривідної версії за шість і чотири секунди. І якщо ми говоримо про перформанс, повний привід за три і дев'ять секунди. І порти зарядки, будь ласка, зараз ми їх відкриємо, вони відкриваються з екрану.
Це дуже ефектно.
Відкрився, да? І там у нас знаходиться два порти зарядки, повільний і швидкісний. До речі, швидкісний порт віддає електроенергію три і три кіловата. І це є ще одна невеличка, але відмінність між двадцять другим роком і двадцять четвертим, бо там віддавав два і два кіловата. Ну і ще один такий великий плюс, що максимально ця машина може приймати на себе триста п'ятнадцять кіловат. Тобто цю машину можна зарядити при наявності хорошої зарядки, як розумієте, там за якихось півгодини. Ну і закривається вона також з екрану, з кнопочки. Ну і перед тим, як озвучити ціни на всі комплектації, я скажу вам таке. Ми тільки що розказали, що є Pro і Max комплектації. Так, Max має дотяжку дверей, має підігрів заднього ряду сидінь, підігрів керма і... А, ну це от дзеркальце, да? Але, друзі, за це все можна заплатити десять тисяч юанів і мати повністю в зборі це на комплектації Pro. Але різниця між Pro і Max двадцять шість тисяч юанів. Тобто, якщо ви все це докупите, у вас ще залишається шістнадцять тисяч юанів в мінусі. А мінус чому? Бо в комплектації Max іде автопілот X N G P, який повністю працює на території Китаю автономно. А в Україні він працювати все одно не буде. Тобто ви можете спокійно купити ось цю авто-, автівку комплектації Pro, додати сюди десять тисяч юанів, і у вас буде Max просто без автопілота, який вам нафіг не потрібен. Погодьтесь, це вірне рішення. Ну і ціни.
Наявність англійської мови з вчорашнього дня – це не єдиний плюс, бо на початку цього місяця, травня, всі комплектації здешевшили на двадцять тисяч юанів. Тобто я вам вже називаю актуальні ціни на сьогодні з урахування знижки. Почнемо з базових комплектацій п'ятсот сімдесят Pro і Max. Pro сама дешева коштує двісті сорок три тисячі дев'ятсот юанів, Max двісті шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот юанів. Різниця, як ви бачите, величезна за счет цього ж автопілота і доп. Пакету опцій, який можна купити за десять тисяч юанів і зекономити гроші. Та ж сама історія з комплектацією сімсот два Pro і Max. Базова Pro коштує двісті шістдесят три тисячі дев'ятсот юанів і Max двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот юанів. Тобто, як бачите, оця комплектація дешевше, додай сюди десятку юанів і буде у вас все. І fragrances, і дотяжка дверей, і проче, проче. Ну і максимальна комплектація, чесно вам скажу, машина, яка мені дуже подобається, яку я, мабуть, би дійсно хотів би собі купити. Це он така машина, яка стоїть тут, тільки двадцять четвертого року, буде коштувати триста тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот юанів. Тобто, самі розумієте, це не дуже дешева машина, і в неї дійсно, як і у багатьох електрокарах, є свої мінуси, але більшість все-таки тут плюсів. І наразі, ну, це, повірте на слово, це дійсно один із найпродаваєміших електрокарів зараз на ринку Гуанчжоу, бо вона збирається саме тут, і китайці дійсно дуже полюбляють її за її комфорт, за її м'якість ходу і за її динаміку. Я, ми не будемо сьогодні для вас знімати тест-драйв, бо сьогодні немає повнопривідної версії для тест-драйва, але я посилання зверху залишу. Рік назад ми їздили саме на версії шістсот п'ятдесят Max. Подивіться той огляд, повірте, вам дуже сподобається, як їде ця автівка. От, до речі, у нас є пі сім з ламбодверми. Така от автівка у нас була в нашому інстаграмі. Там є таке відео, де вона змінювала колір кузова. Вам багатьом вона сподобалась. Насправді вона колір не змінює, але вона, повірте, виглядає досить непогано в цьому фіолетовому кольорі. Ну і салон. Ми можемо побачити, як виглядає світло-сірий салон. В джі дев'ять він буде виглядати абсолютно так же само. Ну і одразу відповідаючи на ваше питання, де брати запчастини на дану автівку. А брати їх можна саме у нас, бо от, до речі, XPeng знаходиться завод десь в п'ятнадцяти хвилинах звідси, тому повірте, на них нема жодних проблем з запчастиною як ходовою, так і кузовною. Як і будь-яких інших автівок, ті ж zeekr, там, я не знаю, що B Y D, все це можна замовити у нас, ми доставляємо це в Україну без будь-яких проблем. До речі, якщо вам потрібні запчастини для вашого електрокара, китайського чи не китайського, також пишіть нам всі наші дані в дописі під відео. І також ми доставляємо в Україну електрокари, як нові, так і от, як цей в даному випадку БУ. Тому, друзі, якщо хочете стати власником нової чи бушної автівки з Китаю, пишіть нам, ми завжди на зв'язку, і кожну автівку, якщо це БУ, перевіряємо особисто для вас. Погодьтесь, друзі, автівка просто нереальна. Від мене особисто їй великий жирнючий лайк, я думаю, від вас також. Не забувайте його поставити і написати в коментарях, як вам даний електрокар. Підтримуйте україномовний контент, ми працюємо саме для вас. А наразі, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ, слава Україні і до наступного тижня, друзі. Всім пока-пока.